Ці дві люстри в нас доповнюються е, настінними моделями, також квадратна форма, кругла форма. Е, Потужність у нас настінної підсвітки десять ват, це досить яскрава підсвітка. У нас зазначається, що світловий потік цих світильників більше тисячі двохсот люменів, так, тисяча двісті дев'яносто люменів. І е, наразі е, ціна на них чотириста тридцять гривень. Я продемонструю, як вони у нас світять. Це також дуже яскраві такі модельки. Ціна чотириста тридцять гривень є дуже конкурентною, тому що якщо ми подивимося на аналоги, які є, вони майже всі дорожчі. Наприклад, у нас є схожа, схожі світильники торгової марці Lebron, вони п'ятсот сімдесят три гривні. Торгова марка Luminaria шістсот п'ятдесят гривень. Також є схожі моделі у торгової марки Diasho, це п'ятсот дев'яносто гривень. Хьофер шістсот сорок дев'ять гривень, також Victoria Lighting майже шістсот гривень. Ще раз, чотириста тридцять гривень, настінний світильник, декоративний, з гарним розсіюванням. Це ціна дуже-дуже хороша.